Вітаю всіх, хто дивиться сьогоднішнє відео. Не знаю, як ви, але я дуже полюбляю весну, тому що на природа навесні дуже гарна. На деревах з'являються перші листочки зелені, квіточки, із теплих країв повертаються до нас пташки. Дітки, а як ми називаємо тих пташок, які повернулись до нас із теплих країв? Так, перелітні. Саме таку пташку ми будемо з вами ліпити із солоного тіста. Ви можете ліпити її із пластиліну, як вам більш зручніше. Для цього ми вирізаємо із солоного тіста коло. Потім за допомогою дерев'яної палички візуально ділимо коло навпіл. Для зручності ви можете навіть намалювати цю лінію. Потім цією ж паличкою робимо такі відміточки до цієї лінії з цієї сторони. Після того, як зробили відміточки, беремо і вирізаємо прямокутничок приблизно десь сантиметр ширину і перегинаємо його навпіл і фіксуємо. Потім перекладаємо наше коло на іншу сторону і починаємо закручувати. Закручуємо до середини і знову перегортаємо. З'єднуємо наші крильця, робимо хвостик, потім робимо голівку і формуємо дзьоб у нашої пташки. Щоб наш хвостик був гарний, робимо ось такі надрізи. Там, де очі, вставляємо горошинки. Ось подивіться, яка гарна пташка вийшла. Ось крильця, хвостик, дзьобик, оченята у нас все вийшло. Успіхів вам і до нових зустрічей!